Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад на тему, чим би вам краще зайнятися до Нового року. Сьогодні вже зачепили цю тему, тож трішки її більш будемо розвивати, можливо, і хтось якісь підказки почує. Що вам потрібно зробити, можливо, звернути увагу, можливо, напрямок який, або, або ще що. Що вам потрібно, що ви повинні зробити до Нового року, на що звернути увагу. Розклад на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій. Обирайте свій перший варіант, на що вам потрібно звернути увагу. Ем, ну, по-перше, по-перше, до Нового року вирішіть свої питання із своїм здоров'ям. Щось там вас турбує. Можливо, ви навіть того і не усвідомлюєте, а швидше за все ви це відчуваєте. Але все відтягуєте той момент, сподіваючись на те, що та криза минеться. Можливо, і минеться, але до Нового року вирішіть це питання. Друге, що вам потрібно? Так. Якщо ви щось не можете вирішити у робочих питаннях, то, ну, можливо, і не варто пробивати ті двері, які ви не можете наразі для себе відкрити і щось для себе здійснити. Тому що це не на часі, це зараз для вас не головне. Вам Всесвіт дає підказки, про що, на що вам потрібно звертати увагу, але ви чогось наполегливо десь у свій напрямок хочете пробитися за будь-яку ціну. Не варто цього робити. Краще займайтеся своїм здоров'ям. І порада для вас. Ну, дивіться, сімка кубків перевернута, говорить вам про те, що, можливо, у вас в чомусь е, такий песимістичний настрій, який заважає вам взагалі так продуктивно обмірковувати всі положення, становища, в яких ви знаходитеся. І вам варто розуміти, які б не були у вас розчарування і чого б вони не стосувалися, пам'ятайте, коли стоїть стакан і в ньому є половина води, то він не напівпорожній, а напівповний. І все, що не робиться, воно робиться на благо для вас. Якщо ви не можете заполучити, отримати у своє життя щось те, чого вам сильно хотілося б, то це говорить тільки про те, що це або не наразі, або не зараз. Тому що Всесвіт бачить більше, він розуміє, наша доля знає, що нам потрібно саме зараз, а не те, що ми самі собі придумали. Якщо щось ми для себе задумали і воно здійснилося, то, значить, такі були наміри долі на нас, і тому воно здійснилось. А якщо щось не здійснюється, то це нас від чогось уберігають. Так, другий варіант.
Ну, по другому варіанту, по-перше, звертайте увагу на те, що наразі ви знаходитеся у такому збалансованому своєму стані, маєте якийсь певний потенціал, якийсь ресурс, якийсь запас, якісь фінанси. І що вам на це потрібно зробити? Вам потрібно, щоб його трішки зберегти, розуміти саме ціну тим фінансам, які у вас є. Тому що, можливо, у вас будуть якісь спокуси такі, що вам захочеться витратити все і залишитися ні з чим. Друге, як друга подія, що у вас іще? Ще у вас буде такий стан, коли вам, можливо, захочеться щось там, знаєте, наповнити самих себе якимись позитивними емоціями. У когось, можливо, будуть зустрічі з друзями, десь якісь застілля, десь якісь святкування. Ну, якщо вас будуть запрошувати, не уникайте, чому б не отримати приємні такі емоції, де ви зможете спілкуватися у, у в той атмосфері, яка вам буде приносити задоволення. І порада вам. Порада, це десятка пентаклів, говорить про те, що насамперед важливо вам розуміти, що що б в вашому житті не відбувалося, ваша родина повинна бути для вас головною. Це перше. А друге, що все, що ви здобуваєте, то ви його здобуваєте своєю працею. Тому зберігайте те тепло і той затишок у вашому родинному колі, який є. Хто наразі не має своєї родини, то це говорить про те, що, можливо, вона у вас і з'явиться. Але пам'ятайте про те коріння, хто вам дав життя, і пам'ятайте про те, що кожна людина приходить у цей світ для того, щоб, щоб після себе залишити також якісь сліди. І третій варіант. Ну, сімка пентаклів перевернута говорить про те, що до Нового року звертайте на, е, увагу на своє здоров'я. Щось у вас там є такі якісь проблемки, які ви наразі не можете вирішити. Щось у, вашу, у вас, можливо, у робочих питаннях призупинилося, немає свого розвитку. І ви не розумієте, які ж, як вам далі діяти, що вам робити. Тож перепочиньте, обміркуйте те, що у вас є, не поспішайте, ви не, не витрачайте лишні фінанси, тому що потім буде складно з ними. Ще подія, яка для вас вежа.
Вежа говорить про те, що вам до Нового року потрібно зруйнувати те, до чого ви так сильно прив'язалися. У більшому ступені це, можливо, матеріальний стан, можливо, фінанси. Вас вони занадто сильно так тримають, що ви впали від них у залежність. Можливо, їх нестача, але це не говорить про те, що ви повинні весь час ходити тільки й думати. Від того вони не з'являться точно, з'явиться лише головний біль. Також вам потрібно, хто планував переїзди, поїздки, здійсніть, вони у вас будуть вдалими, ви все зможете змінити. До речі, змінити, знаєте, дуже швидко, хто на це задумав. Можливо, хто житло буде змінювати, або іще щось пов'язане з переїздами, поїздками, все буде вдалим. Головне, не забувайте про те, що коли приходить аркан вежа, завжди потрібно пам'ятати, що підвищується аварійність на дорогах і вам потрібно бути дуже уважними, де б ви не пересувалися. І порада для вас. Туз мечів. По тузу мечів перевернутому для вас порада буде така. Не шукайте те, чого немає. Тому що, можливо, десь ви у свідомості заблукали в якихось лабіринтах. Щось ви собі там набудували, якісь замки, можливо, якісь мрії, якісь ще фантазії. І ну, воно у вас не здійснюється, а це вас приводить до розчарованості. Тож вам варто розуміти, що для того, щоб ви могли щось змінити у своєму житті, завжди володійте інформацією. Інформація дає нам всі карти в руки, коли ми можемо бачити, на що ми опираємося, куди ми рухаємося, які будуть наслідки від наших дій. Тому добирайте інформацію, визначайтеся, чого ви хочете, а що ви можете до Нового року зробити, то вам вже підказочка була. Тож бажаю всім здійснити вам все те, що ви для себе забажали до Нового року.